Я завжди казав, що Pluribus виглядає так, ніби його створили в лабораторії спеціально для мене. Він натискає на всі правильні кнопки моєї любові до наукової фантастики. Але сьомий епізод, який називається «Прірва», став справжнім випробуванням. І не тільки для персонажів, а й для нас. Це найсміливіший крок серіалу. Вони задали собі питання, а чи зможемо ми втримати увагу глядача цілу годину, показуючи лише двох ізольованих людей, які майже не говорять? Це епізод про негативний простір. Порожні поля для гольфу, тихі музеї, безлюдні траси. Тут немає екшену, який рухає сюжет. Тут тиша рухає сюжет. І головне питання – а як довго ми, глядачі, готові сидіти в цій незручній тиші разом з ними? Давайте почнемо з Керол. Вона найсумніша і водночас найщасливіша жінка у світі. Вулик залишив її саму, давши їй те, чого вона так хотіла – свободу. І що вона з нею робить? Вона влаштовує перформанс. Все її життя зараз це вистава для порожнього залу. Вона замовляє ідеальну їжу, яку ці божевільні виродки з вулика готують бездоганно. Вона їде в музей Джорджії О'Кіф, знімає оригінал картини «Беладонна» і вішає її у себе вдома. У старому світі це було б неможливо. Зараз це просто порожній жест. Чи є різниця між постером і оригіналом, якщо нікому це оцінити? Це краса без розділеного дива. Мене вразило, як музика підкреслює її стан. Вона слухає «It's the end of the world as we know it», але пісня обривається перед словами «And I feel fine», бо вона не почувається добре. Її ізоляція роз'їдає її. Вона намагається створити відчуття, змусити себе щось відчути, але порожнеча перемагає. Кульмінація її лінії – це сцена з феєрверком. Вона стоїть, дивиться, як ракета падає і летить просто в неї. І вона не рухається. Це не хоробрість, це байдужість. Її поза запитує, а чи вартий світ того, щоб у ньому жити, якщо я настільки сама? Але потім вона бере шланг і гасить пожежу. Та частина її, яка хоче все виправити, все ще жива. І коли в кінці вона падає в обійми Зосі, це виглядає як капітуляція. Не ідеологічна, а біологічна. Люди не створені бути настільки самотніми. Їй потрібен зв'язок, навіть якщо це зв'язок з ворогом. Якщо Керол – це вимушена ізоляція, то Манус – це свідома самотність. Його подорож – це паломництво. Він дотримується суворого кодексу Старого світу. Він залишає гроші за бензин, хоча нікому їх брати. Він вчить англійську, він спить у церквах. Його перформанс – це акт опору. Сцена, де він спалює свій улюблений кабріолет Ем Ге і всі речі перед вуликом – це один із найсильніших моментів сезону.
У вас нічого немає, бо ви все вкрали. Він відмовляється від допомоги, навіть знаючи, що йде на вірну смерть у Дар'єнський пропуск. До речі, назва серії – це буквальне посилання на це непрохідне місце між континентами. Його фінал у цій серії жорстокий. Природа не зважає на його мораль, шип пальми пробиває його, і вулик рятує його проти його волі. І тут виникає цікаве етичне питання – чи можна врятувати людину, яка воліє померти? Його останні слова Керол з Турка. Його мета змінилася, тепер це не просто порятунок світу, а пошук тієї єдиної людини, яка зрозуміє його біль. Не можу не згадати режисуру Адама Бернстайна, який знімав Breaking Bad. Візуальна мова тут говорить більше за діалоги. Ці довгі статичні кадри підкреслюють дистанцію. Негативний простір у кадрі буквально тисне на героїв. І ця кольорова палітра, контраст між теплими, запиленими тонами шляху Мануса і стерильною штучною ідеальністю світу Керол. Вулик завжди десь на периферії спостерігає. Дрони, швидка доставка напоїв. Ми відчуваємо їхню присутність, навіть коли кадр порожній. Це майстерно створена параноя. Отже, ми маємо двох героїв, які зламалися по-різному. Керол здалася психологічно, Манус фізично. Вони дзеркальні відображення одне одного. Цей епізод може відштовхнути тих, хто чекає екшену. Але якщо ви дозволите собі зануритися в цю атмосферу, ви побачите один з найглибших аналізів людської природи на телебаченні. Що буде, коли ці двоє зустрінуться? Чи стане Манус розчаруванням для Керол? Чи зможе вона його зрозуміти? Я не знаю, куди це веде, і це прекрасне відчуття. А як вам цей експеримент з тишею? Пишіть у коментарях, давайте обговоримо теорії про яйцеклітини. Так, я теж про це думаю. І те, чи справді Зося повернулася. Лайк, підписка, ну ви знаєте, що робити. Побачимось.